Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав на ранкову риболовлю на озерце лісове дике. Хочу половити карасика. Зараз 6 година ранку. І я починаю риболовлю. Прийшов, закормив місце, кинув трохи макухи обичної. Закинув одну вудку. Зараз хочу зробити ще одну. І будемо ждати карасика, покльовку. Покльовка. Давай, давай. Ех, щось посмикав, посмикав. Покинув.
Ух ти! Ух ти, як поплавок потонув аж. Як смикнув. Але назад сплів. Що ж це таке там? Хтось там є знизу. Або то був. Поплавка знову водить. Хтось там є на дні. Так, повів поплавка, повів. А хто то там? О, карась є. Ха-ха. Молодець. Карасик, отакий клас, красавчик. Попався. Нарешті то вже попався. Карасик. Не хоче клювати. Так, цього карасика в садок. Вже два піймав. Ай, вода тепла така. Вообще. Гуляйте собі.
Така вода теплюча в озері. Так. Що там? Де ви там, карасі? М? Ну давайте. Щось риба була не дуже активна. Ніби й покльовувало зрідка, але дуже слабо. Постійно жмуріло біля поплавка, видно, десь там на дні була риба. Я опустив камеру, щоб побачити, що там водиться. І побачив отаке. Там підійшов великий короп. Ну як великий, не дуже такий, кілограма 1,5-2. Тому я вирішив поставити ще флета. Взяв одного флета, оснастив його і закинув близенько біля берега в ту точку, де я закормлював. І знову щось жмурило, жмурило там, але покльовок особо не було. Вужі підпливали не один раз бувало. Якщо тихо сидиш, не ворушишся, то може навіть і на тебе вилізти. Життя кипить кругом озера, кругом. І в озері самому. Жаба також мені заважала рибалити. Інколи невчасно скочить у воду і налякає рибу під час клювання. А карасі це взагалі. Вилізеш на дерево, вони ходять скрізь, просто табунами, один за одним. Щось навіть ніби ловлять, щось їдять. Але на вудочку не хочуть чіплятися. Інколи підходить до наживки, смикне її і назад випльовує. Можливо, я подумав, що можливо у мене тупі гачки, тому що дуже, ну так, не просто опариша навіть надіти, якось так важко він одягається. Хоча вони нові.
Так, хтось мені попався на флет. Я тут, де прикормлював, о, близенько біля берега. Постійно жмуріло, жмуріло, жмуріло. І карась перестав клювати. А то, схоже, короп. Тут їв, підходив. Удочка закрутилася. Я думаю, закину на флет, попробую. Може, короп клюне.
О, він точно клюнув. Стаю вже вудочкою, ще закрутилася тут вудочка. О, відчепив. Ну давай, іди сюди. Малий, побачимо, як хто ти там такий. Що ти там за риба? О, непоганий такий карпік. Коропець. Такий непоганий. Клюнув. Іди сюди, малий. Тебе поважу, зараз та й відпущу. Чого ти? Боягуз. Такий хороший. Стій, малий, стій. О, який красавчик. Клюнув. <laughs> Он який красавчик. Який кілограм, 1,5-2 може. Гарний карпік. Ага. Красивий. Стій, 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 стій. Ох. Ой, куди ти зараз втічеш? Так, де там наш бізмен?
Так. Малюк, безлегенько. Сфоткаю. Зважу точніше. Кіло. Кіло 390. Казав такий. Ні, два немає, яких два, 1,5 кіля навіть немає. Такий карпік хороший. Клюнув. Та вони тут мені прикормку всю з'їдали. А? Давай, малий, газуй. А, пішов, красавчик. Може, вже не будуть сюди лізти. Карасів гонити. Що там, Барсик, як тебе настроєння? <laughs> Додому ще не схотів? Барсик, комарі тебе не кусають? Ще трошки порибачимо і поїдемо додому, да? Да, рибалка сьогодні цікава, звісно. Короп клюнув один. Ну, але він, я думаю, якби я ловив на флет, то вони би клювали частіше. Якби коропа я ловив, але нащо мені той короп, карася хочу половити. А карась щось не дуже активний. Десь підійде, клюне один, два і все. На тому. Ну, але хоч перестало жмуріти, видно, коропи полякалися, то вони тут ходили з граями. Вужара, який лізе. Чого ти тут лазиш? Ну все, <clears throat> порибачив трохи. Щось не клює карась зовсім, не знаю. Ходить оце по зіллі, поверху скрізь, але не хоче клювати. Треба їхати додому. Не знаю, що це таке може бути. В чому проблема, можете написати в коментарях, на що краще ловити. Зловив я, мабуть, штук 4. І все. Да, 4 карасики. Все, дякую всім за перегляд, всім всього найкращого. До зустрічі.